Акція в Житомирі в підтримку полонених наших військовослужбовців і безвісти зниклих, на яку збираються родини, на яку збираються друзі, небайдужі люди, молодь, як ви бачите, скільки молоді прийшло. Мета цієї акції це щоб про наших рідних і близьких не забували, щоб пам'ятали, що вони в полоні, щоб пам'ятали про кожного воїна, про якого на сьогоднішній момент немає сімей, ніякої інформації, вони є безвісти зниклими. Ці акції спрямовані на те, щоб привернути увагу, в тому числі міжнародної спільноти, до цієї проблематики і якимось чином подіяти на країну-агресора з метою повернути наших рідних, тисячі наших полонених, розшукати наших безвісти зниклих, щоб сім'ї заспокоїлися, нарешті могли жити в мирі і покої. Тому що це величезна біда для кожної родини, для кожної сім'ї, для кожної мами, для кожної дружини, для кожної сестри. І ми надзвичайно вдячні людям небайдужим, оскільки тут не тільки рідні стоять, а небайдужі, і активісти, і, я ж кажу, молоді дуже багато, я вклоняюсь перед таким молодим поколінням. Ми вдячні до неба за таку підтримку і журналістській спільноті також за поширення цієї інформації і що цьому надають розголосу, і що ми можемо висказати свій біль, отримати підтримку в тому числі на цій акції, і зрозуміти, що ми не одні.